Я зачитаю ще декілька віршів з Євангелія від Луки. Це дев'ятнадцятий розділ, сорок перший вірш. А коли він наблизився і побачив місто, то заплакав над ним, кажучи: якби ти зрозуміло хоч у цей день, що потрібне для твого миру, тепер же це сховано від очей твоїх, адже прийдуть на тебе дні, і твої вороги оточать тебе валом, візьмуть тебе в облогу, тіснитимуть тебе звідусіль, поб'ють тебе й твоїх дітей у тобі, не залишать каменя на каменя в тобі, бо не зрозуміло ти часу своїх відвідин. Присядьте, будь ласка, буквально на короткий час. І дійсно це важливе свято. Свято, яке описано євангелістами, це свято, яке вказує на Ісуса Христа, дійсно, як і священника, який готує свій народ, який віддає себе за свій народ, і грядущого царя, який прийде з цим відкупленим народом. Але підходячи до цього великого міста, яке от пасхальні свята наповнювалось великою кількістю людей, Ісус плаче. Ісус плаче, вони відмічають це. І вчора, їдучи із Києва з навчання, ми розмовляли, і один брат поділився свідченням. Він говорив про те, що під час евакуації з Бучі, з Ірпеня, одна людина, індус, яка вже знаходиться довгий час в Америці, він допоміг евакувати, переїхати, евакуюватися близько сімнадцяти сім'ям. Сім'я, сімнадцять сімей виїхати за кордон е, з дітками. І е, він став фінансовим е, поручителем. Він допоміг їм знайти житло. І він говорить, він приїхав. Він приїхав в Україну і каже, ми пішли з ним на цю Софіївську площу. Хто не був, то туди привезли цю розбиту техніку, попалену. І там є стенди. Стенди із загиблими, молодими юнаками, дівчатами, які загинули. Їх там дуже велика кількість. І він каже, стоячи перед оцими стендами, він просто плакав. Його сльози текли рікою. Він не міг зупинитися, дивлячись на цих молодих людей, які вже не скажуть доброго ранку, які не обнімуть своїх рідних, близьких, він каже, просто ридав.
І каже, тоді згадалось. Оці слова, каже, як ще один цар стояв перед містом, і він плакав. Він плакав за тих людей, які, як сказав передо мною брат, пропустили. Пропустили, були неуважними, пропустили. Сьогодні Христос стоїть перед кожним містом в нашій країні, в нашому світі, як цар. Сьогодні Його ім'я проголошується в цих містах. І знаєте що? Люди пропускають. Люди пропускають. Люди не хочуть слухати і не бачити. Їх цікавить друге царство. Земне, щасливе, радісне. Але Христос стоїть і плаче. Каже, поб'ють і знищать. Сьогодні Христос стоїть перед серцями багатьох людей. Готовий війти, дати спасіння, вічне життя. А люди пропускають. А люди не хочуть чути. Знаєте, це така картина. Каже, хто винний, да? Хто винний? Люди винні, які закрили вуха, які закрили очі, які не хочуть роздумувати, які думають тільки про сьогодення. І вони не бачать, не чують і не зрозуміють, говорить Слово Боже, цієї великої благодаті, яка з'явлена. Христос прийшов віддати себе, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, не був побитий, не був знищений назавжди. Але щоб він прийняв це, щоб його діти це прийняли і були спасенними. Сьогодні ця ще картина, вона продовжується. Знаєте, і ми можемо мати участь в цій історії, несучи, проголошуючи, показуючи великого царя. Знаєте, такого дійсно не, не в усій красі так царі не поступають. Але наш Господь, він написано, після того він пішов у храм. Священник, він приносить жертви за свій народ. Він відкупляє свій народ. Христос зайшов в храм, щоб відкупити собі народ своєю кров'ю, а потім як цар його прийняти. Дійсно, це пророчество Захарія, воно складається з двох частин. Ось іде він, смиренний, простий, непримітний. Але деякі люди вже в той час, вони його прийняли. Вони його, знаєте, побачили. Побачили. Яка то благодать, що Бог відкрив наші очі, і ми могли побачити. Ми також змогли побачити. Це Бож, це Святий Дух, це Його дія. Вона знайшла, Він постукав і відродив, щоб ми не загинули, не пропустили.